Запорізька область або частково окупована, або перебуває під постійними ворожими обстрілами. Один із населених пунктів майже вщент зруйнований. Та все одно не всі евакуювалися, адже не хочуть кидати рідні домівки і господарство. Наша Анна Черевата на власні очі побачила, як це жити, точніше виживати біля фронту.
Життя на нулі, лише за кілька кілометрів позиції орків. Люди щодня потерпають від обстрілів. Окупанти гатять по цивільних зі всіх калібрів.
Весело, весело. Ну, чуєте ж? Ну, це далеко, було ближче. Призвичаїлись, ну тільки вже воно надоїло, ну тільки ж рятуємося. У погрібі рятуємося, ну тільки воно прилетіло там чи з самольота таке, де десять метрів діаметром і метрів п'ять завглибшки рядом. Вже ніякий погріб не спасе.
В цьому населеному пункті немає зв'язку, світла, газу і питної води. Замість цього цілодобові прильоти ворожих снарядів.
У нас весело. Стріляють кожен день. У нас самольоти, вертольоти літають. Вон там в гаражі самоліт бехнув, хороша ямка. А так, ну, сидимо на зв'язку. Зв'язок треба шукати, десь бігти.
Тут не залишилося будинків, що не зачепили ворожі снаряди або уламки. Проте мешканці навіть в таких умовах призвичаїлися виживати, вести господарство і не втрачають оптимізму.
Всі люди, як ми живемо. Живемо, коровку держимо, робимо потихеньку. Слухаємо, як він бабахкає. А що ж я сказати? Чим більше робимо, тоді воно забувається все.
Сюди не їздить швидка, дістатися важко через постійні обстріли. Тому єдині, хто в змозі допомогти – військові волонтери.
Це тільки зараз, на цьому тижні, часті обстріли по Запоріжжю, люди відчули на собі, як це жити під обстрілами. А тепер на хвилинку ми подумаємо про те, що люди, які живуть тут, вони кожен день це відчувають. Не так, як ми останній тиждень, а півроку жили ще відносно в тиші. А зараз от, люди тут відчувають це кожен день, кожен день обстріли. Вони лягають спати і не знають, проснуться. Це саме тяжке.
У рамках заходів безпеки людям підвозять гуманітарну допомогу маленькими групами.
Основна проблема зараз на цій місцевості, то що тут ведуться активні бойові дії. Тому не кожен волонтер, навіть якщо він цього дуже сильно хоче, він не зможе сюди виїхати. Тому що є, ну, послідовність документів через блокпости, їх не пропустять. Тому зараз ми беремо на себе цю дорогу, цю доставку, інколи медикаментів, як зараз це продовольча частина.
Ключове питання – підготовка до зими. Адже пиляти дрова не можна, на звук одразу прилітає. У лісосмугу не сходиш, там заміновано. Але деякі люди виїжджати не хочуть, а є й ті, хто повернувся.
Це така тоска, це вам просто не передать.
Наскільки вже таке терпіння було, ну вже не, не можна було. Уже чоловік хотів взагалі йти пішки і все. Таке. Бо дом є дом.
Пані Валентина показує, що наробили загарбники із їхньою домівкою.
Краса моя яка збило все, розбило. Зверх прям зчесало. Це що поробилося. Всі. І це теж, ну це хоч менше тут. Там, звісно, ззаді ні. І ще там у нас від города теж прихожа, і в прихожій теж отак така дирка забіжна. Тільки. Господи, що ж таке? Хто ж це?
У населеному пункті залишилося три десятки мешканців. І всі вони дуже чекають і вірять, що Збройні сили України виженуть окупантів.